Дитино Божа, зупинись просто зараз. Не поспішай слухати, просто дихни. Життя інколи тисне так сильно, що ми навіть не помічаємо, як починаємо нести все самі. Стаємо жорсткими, напруженими, наче цілий світ стоїть на наших плечах. Але ти не створений тягнути життя сам. Є той, хто поруч. Тихо, непомітно, але справді поруч. Святий Дух. І саме ранок – це його найніжніший дотик. У перші хвилини прокидання, коли серце ще не вдягнуло масок, не згадало образ, страхів, тривог, саме там Бог чекає, не як суддя, не як контролер, а як той, хто любить. У цей момент послухай мене уважно. Так починається день, який веде Бог. Не тоді, коли ти правильно молишся, а тоді, коли ти відкриваєш серце. Сядь на краю ліжка. Поклади долоню на серце і скажи просто, без красивих формул: «Святий Дух, я тут». Все. Цього достатньо. Любов не потребує довгих слів. Любов потребує відкритості. І зараз я хочу попросити тебе про дуже важливий, але простий крок. Він допоможе не просто слухати, а прожити це слово. Підпишись на канал і натисни вподобайку, не для алгоритму, а щоб ти сам сказав своєму серцю: «Я хочу бути ближче до Бога, я хочу чути Його». А в коментарях напиши тихо, просто як шепіт: «Святий Дух, будь зі мною сьогодні». Це буде твій крок віри, крок відкритого серця. Дитино Божа, послухай. Бог не віддаляється від тебе. Віддаляється серце, коли воно втомилось, коли воно перевантажене страхом, контролем, очікуваннями інших. Але варто лише тихенько відкрити двері, і ти знову відчуєш присутність. Так говорить Писання, Откровення 3:20. Ось я стою при дверях і стукаю. Бог не ламає, не тисне, не вимагає, Він чекає. І якщо в тобі зараз є хоча б маленьке бажання бути ближче, цього достатньо, щоб почати. Не потрібно бути сильним, потрібно бути чесним. Тому скажи знову, тихо: Господи, я тут, я хочу Тебе. Зроби повільний вдих. Ми починаємо. Дитино Божа, слухай серцем. Молитва – це не завдання на день, не пункт списку, не щось, що треба виконати, щоби було правильно. Молитва – це повернення додому. Не тому, що ти зобов'язаний, а тому, що серце не витримує жити без опори.
Є люди, які моляться словами, але всередині порожнеча. Вони вимовляють рядки, але душа в цей момент далеко, в турботах, у страхах, у думках про завтрашній день. І є інші, ті, хто кажуть лише одне речення, але це речення торкає небо, тому що воно сказане серцем. Бог не слухає рота, Бог слухає глибину. Послухай, не потрібно знати багато молитов, не потрібно правильно будувати фрази, не потрібно виглядати сильним. Ти можеш приходити до Бога втомленим, можеш приходити зляканим, можеш приходити з пустими руками. Бог не чекає твоєї сили, Бог чекає правди. Пригадай Марію. Коли ангел прийшов до неї і сказав про те, що вона народить Спасителя, вона не зрозуміла, як це можливо. Вона не мала відповідей, не бачила всієї картини, не отримала гарантій. Вона просто сказала: «Ось я, нехай буде так, як хоче Господь». Не розуміла, але довірилась. Це і є молитва. Не пояснювати Богові, що має статися, а дозволити Богу вести. А тепер прямо, без прикрас. Багато сердець сьогодні втомились. Не тому, що в житті багато труднощів, а тому, що людина намагається втримати все сама. Стосунки, майбутнє, страхи, очікування, образи, ситуації, які вже не змінити. І душа стискається, стає важкою, втрачає дихання. А молитва – це момент, коли ти говориш: «Господи, я більше не тягну, я віддаю». Це не поразка, це спасіння, бо ти не створений нести все сам. Послухай про одну річ, яка лікує серце дуже тихо, але дуже глибоко. Коли ти молишся щиро, не словами, а серцем, небо не завжди дає відчуття. Не завжди приходить тепло чи сльози, не завжди приходить знак. Але щось у душі починає пом'якшуватися, думки уповільнюються. Внутрішній шум стихає, серце перестає боротися з кожною дрібницею. Це і є Бог, це його мир. Бог говорить не через паніку, Бог говорить через спокій усередині. Тому якщо під час молитви ти не відчуваєш нічого, це не означає, що Бог далеко. Це означає, що душі потрібно відтанути. І Бог сидить поруч, тихо, м'яко, нікуди не поспішаючи. Чекає, поки серце знову зможе дихати. Дитя Боже, ти не повинен бути сильним, щоб молитися. Ти можеш бути слабким і йти до Бога в слабкості. Це і є любов. Скажи зараз просто, без напруги: Господи, я віддаю Тобі те, що важить в моєму серці. І залиш цю фразу в тиші. Не продовжуй, не пояснюй, не намагайся сформулювати щось красиво. Бог чує між словами.
Щоб серце могло жити в мирі, йому потрібна опора. Не тимчасова, не емоційна, не така, що залежить від настрою чи людей. Опора, яка не змінюється ніколи. Цією опорою завжди було і є Слово Боже. Слово – це не просто текст, не інформація для розуму, не читання для галочки. Слово – це хліб для душі. Людина може добре виглядати зовні, може триматися, працювати, виконувати обов'язки, посміхатися, коли треба посміхатися, а всередині тихо осипатися, наче камінь, з якого знімається пил. Це завжди знак одного – душа давно не отримувала хліба. Так говорить книга Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш. «Роздумуй над цією книгою день і ніч, і ти матимеш успіх у всіх путях своїх». Бог не сказав «читай багато». Він сказав «роздумуй». Іноді один вірш, прожитий серцем, змінює більше, ніж 10 глав, прочитаних поспіхом. Пригадай пустелю. Лукавий прийшов до Ісуса з випробуваннями. Ісус не сперечався, не доводив, не пояснював. Він відповів тричі. Написано. Спокійно, чітко, з глибиною, і ворог відступив. Ось сила слова, коли воно в серці, а не лише на сторінках. Тому зараз я дам тобі практику, яка поміняє твої ранки. Не рік, не місяць, тиждень. Ранкова молитва в тиші плюс один вірш. Зранку, перш ніж ти торкнешся телефону, перш ніж думки почнуть розбігатися, перш ніж світ заговорить, відкрий Писання. Не для того, щоб прочитати розділ, а щоб почути одне речення, яке торкнеться серця. Прочитай повільно. Закрий очі і дозволь словам побути всередині. Не треба розуміти. Серце зрозуміє саме. Слово – це насіння, а насіння проростає в тиші. Ти не побачиш зміну перший день, але одного ранку ти відчуєш. Ти не ламаєшся від чужого тону, ти не тримаєш старих страхів, ти відповідаєш словом миру, а не тривогою. Всередині стало легко дихати. Це означає одне – слово проросло. Скажи зараз, просто, Господи, нагодуй мою душу словом сьогодні. І залиш це без поспіху. Нехай опуститься в глибину. Дитино Божа, ми живемо у світі, який говорить без перерви. Телефон говорить, новини кричать, люди щось вимагають, спогади тиснуть, страхи шепочуть. І в цьому шумі душа перестає чути найважливіше. А Бог не кричить, Бог говорить тихо. Саме тому його так легко пропустити.
Подивись на Іллю. Він був виснажений, виснажений так глибоко, що навіть перемога не приносила радості. Серце розбите, сили немає, думки темні, і Бог покликав його в тишу. Прийшов вітер, але там не було Бога. Прийшов землетрус, але й там його не було. Прийшов вогонь, але й там не було, а потім тихий, лагідний подих. Так говорить перша книга царів, 19 розділ. Бог був у тихому, ледь відчутному голосі, не в бурі, не в драмі, не в сильних переживаннях. У тиші. Тиша – це не порожнеча, тиша – це місце зустрічі. Але саме тиша лякає людину найбільше, бо коли все навколо замовкає, піднімається те, від чого ми тікали. Невисловлений біль, страх майбутнього, образи, які ми не пробачили, спогади, які ми ховали під справами, думки, які кололи серце. Тому людина не може бути з собою наодинці. Вона тікає в шум. Шум – це схованка від себе. Але душа зцілюється лише в тиші, не тоді, коли ми робимо правильно, а тоді, коли перестаємо боротися. Спробуй зараз просту практику, дуже тиху, але дуже глибоку. 2 хвилини тиші з Богом. Сядь зручно, опусти плечі, розслаб щелепу, зроби повільний видих, поклади руку на серце і скажи одним реченням: «Господи, я тут». Не більше, не продовжуй, не пояснюй, не підбирай слова. Просто будь. Через 30-40 секунд ти відчуєш, як думки повільнішають, серце перестає стискатися, внутрішній шум стає тихішим. Це не медитація, це не техніка заспокоєння, це зустріч. Бо Бог не приходить туди, де ми напружуємося. Бог приходить туди, де ми відкриваємося. Мир – це його голос. Тиша – це його мова. Залишай тишу хоча б на кілька хвилин щодня. І ти побачиш, там, де раніше було важко дихати, стане легко. Там, де раніше була тривога, з'явиться м'якість. Там, де було темно, прийде світло. Тому що Бог був поруч завжди. Ми просто не чули його серед шуму. Багато хто думає, що Бог говорить гучно, що його голос має бути як грім, видіння, сильне відчуття, знак. Але Святий Дух не змагається зі світом за гучність. Він не кричить, він нагадує. Голос Святого Духа – це не звук, це напрямок всередині, ніби щось тихо говорить у серці: «Зупинись, не поспішай, скажи правду, пробач, не тримай, піди і підтримай, помовчи, не бери це на серце».
Це не думка, це поклик любові. І ось найголовніше. Бог ніколи не говорить через страх. Бог ніколи не говорить через тиск. Бог ніколи не говорить через паніку. Якщо всередині спазм, паніка, страх втрати, відчуття «я повинен негайно» – це не Бог. Голос Духа завжди веде через мир. Навіть якщо те, що він просить, нелегке. Навіть якщо крок важкий. Навіть якщо потрібно відпустити, пробачити, закінчити, почати знову. В серці при цьому буде тиха впевненість, не емоції, не вогонь, а мир, який важко пояснити, але легко впізнати. Мир – це його підпис. Тепер дуже важлива річ. Бог дає не шлях, Бог дає крок. Ми хочемо бачити все наперед, розуміти, куди прийдемо, мати гарантії. Але віра росте не тоді, коли ти знаєш шлях, а тоді, коли ти йдеш, бо довіряєш тому, хто веде. Послух – це коли ти робиш маленький крок, без гарантій. Не тому, що все зрозумів, а тому, що серце відчуло мир. Ось чому послух такий цінний. Послух відкриває наступний крок. Не послух залишає людину на місці. Ти можеш молитися роками, плакати, просити, шукати відповіді. Але поки не зробиш маленький крок, нічого не зміниться всередині. Не сила змінює, довіра змінює. Дитино Божа, і якщо ти довго не чув Бога, не звинувачуй себе. Іноді серце довго було під тиском, страх, втрати, втома, біль, невизначеність. Серце змерзло, а коли серце замерзло, воно не чує. Що робить Бог? Він не кричить, він сідає поруч. М'яко, тихо, як той, хто знає, що ти втомився, і просто чекає, поки ти зможеш знову відчути. Це любов. Скажи зараз тихо, повільно. Святий Дух, якщо ти говоритимеш, я почую. Не очікуй відчуття, не шукай знаків, не аналізуй. Просто скажи і залиш серце м'яким. Слух повертається не через силу, а через ніжність і повторність. Дитино Божа, запам'ятай одну духовну істину, яка здається простою, але вона змінює все. Вогонь не горить на самоті. Навіть найяскравіша жаринка, якщо покласти її окремо від інших, поступово згасає. Не тому, що в ній немає вогню, а тому, що вона відрізана від тепла навколо, так само й душа. Можна щиро любити Бога, можна молитися, можна прагнути миру. Але якщо ти живеш духовно ізольовано, серцю важко тримати вогонь.
Ми створені не тільки для молитви з Богом, ми створені для молитви один з одним. Подивись, як зійшов Святий Дух на учнів. Так говорить книга Дій, з другий розділ. Вони були всі однодушно разом, і зійшов на них Дух Святий. Не розпорошені, не кожен сам за себе, не в тиші своїх кімнат. Разом. Єдність створює атмосферу, в якій серце чує Бога глибше. Тепер щиро і прямо. Без м'якості, бо тут важливо точно сказати правду. Не кожна людина, яка поруч із тобою, справді з тобою. Є присутність, яка піднімає, і є присутність, яка виснажує. Є люди, після розмов, з якими твоє серце стає м'якшим. І є люди, після яких воно стає важчим. Є ті, поруч з якими ти зростаєш, і є ті, поруч з якими ти в'янеш. Це не про поганих і хороших. Це про напрямок руху твоєї душі до Бога чи від Нього. Тому я хочу, щоб ти чесно відповів собі зараз. Хто поруч з тобою сьогодні? Хто насправді впливає на твоє серце? Є хоч одна людина, перед якою ти можеш бути щирим. Є хтось, хто не сміється з твоєї віри, а береже її. Є той, хто може сказати слово миру, коли всередині шторм. Є хтось, хто може помолитися з тобою хоча б хвилину. Якщо є, це подарунок від Бога. Бережи таких людей. Це духовна сім'я, а не випадковість. А якщо немає, це не трагедія. Це знак. Це запрошення до молитви. Господи, приведи в моє життя тих, з ким моя віра зростатиме. Бог завжди відповідає на цю молитву, тому що це прохання не про комфорт, а про спасіння серця. І тепер найважливіше. Це боляче, але це правда, яка рятує. Ти не зобов'язаний залишатися там, де твоя душа згасає. Не потрібно тримати стосунки тільки тому, що давно знайомі. Не потрібно терпіть присутність, яка робить серце холодним. Не потрібно продовжувати те, що знищує мир всередині. Бог не веде через виснаження. Бог веде через мир. Іноді найбільший крок віри – це не йти вперед, а м'яко відпустити те, що тягне в темряву. Не з ненависті, не з образи, а з любові до свого серця, яке Бог тобі довірив. Скажи тихо: Святий Дух, навчи мене берегти свій вогонь. Це не прохання, це рішення. Бог не приходить лише у святі моменти, не приходить лише в молитві, не приходить лише тоді, коли все зібрано, красиво і правильно. Присутність Бога – це не подія, це спосіб жити.
Ми звикли ділити життя на частини. Ось я молюся, а ось просто йду на роботу. Ось читання Біблії, а ось звичайні справи. Ось хвилини з Богом, а ось решта дня, де я сам. Але так не працює духовне життя. Духовне життя – це єдність. Коли Бог не частина дня. Коли Бог – джерело дня. Не молитва до життя, а життя, яке росте з молитви. Ось що важливо зрозуміти. Присутність Божа – це не відчуття, не тепло, не сльози, не хвиля емоцій. Це іноді буває, і це благословенно, але це не основа. Присутність – це мир усередині. Тиха впевненість. Я не один. Це коли ти перестаєш боротися з кожною ситуацією. Це коли ти перестаєш притримувати світ на своїх плечах. Це коли серце довіряє. Довіра – це основа духовності. Не форма, не правильні слова. Довіра. Тепер я дам тобі практику, яка робить присутність Бога постійною, не разовою. Мікрозв'язки з Богом протягом дня. Це невеликі молитви. Це маленькі дотики серця, які повертають душу до миру. Спробуй сказати протягом дня тихо. Коли йдеш, Господи, іду з тобою. Коли хвилювання підіймається, Святий Дух, мир. Коли не знаєш, що сказати, покажи мені слово. Коли щось болить всередині, я поруч, Господи, тримай мене. Коли хтось ранить, навчи мене бачити твоїми очима. Це прості речення. Але вони роблять одну річ. Вони повертають твій розум в серце, а серце – в Бога. Не треба багато, достатньо часто, як тримати за руку когось, кого любиш. Ти не говориш постійно, але присутність відчувається в кожному кроці. Так і Бог. І ось що почне відбуватися з часом. Реакції стануть м'якшими, слова уважнішими, думки спокійнішими, серце глибшим, а присутність Божа відчутною. Не тому, що ти став кращим, а тому, що ти дозволив Богові бути поруч. Це і є духовне життя, невелике, негучне, тихе, глибоке, живе. Скажи зараз дуже повільно: Святий Дух, будь зі мною в кожному кроці сьогодні. І просто видихни. Ти вже відчув? Бог не десь далеко. Він не приходить тільки тоді, коли ти ідеальний. Він не чекає, поки ти зберешся, впораєшся, станеш сильним. Він був поруч завжди. Вночі, коли думки були важкі. У дні, коли ти мовчки ніс біль, не маючи сил пояснювати. У хвилини, коли ти думав, ніхто не бачить, що я тримаюсь з останніх сил.
Він бачив, Він тримав. Він сидів поруч, навіть коли ти думав, що сам. Бог не приходить після того, як ти змінишся. Бог той, хто змінює, не через силу, а через ніжність, не через вимогу, а через близькість, не через страх, а через любов. Сядь зручно, поклади руку на серце, зроби повільний видих. І скажімо разом, без поспіху, без красивих фраз. Святий Дух, я дякую тобі за те, що ти поруч, за те, що ти бачив мене в моїй тиші, за те, що ти тримав мене, коли я втомився. Навчи мене починати день з тобою. Навчи мене слухати твоє тихе направлення. Навчи мене довіряти, коли я не бачу дороги. Очисти моє серце від страху. Зціли рани, які я ношу давно. Зроби моє серце місцем твого миру. Я твій, і ти мій. Навіки. Тепер не говори нічого. Просто посиди кілька секунд у тиші. Це той момент, де Бог торкається глибини. Коли будеш готовий, слухай далі. Я прошу тебе про одну дію віри. Напиши в коментарях: «Святий Дух, будь зі мною сьогодні». Це не просто слова. Це крок серця. Це момент, в якому ти відкриваєш двері Богу у свій день. А якщо ти відчув мир у цьому слові, постав вподобайку і підпишись на канал. Не для алгоритму, а для себе, щоб у твоєму житті стало більше світла, ніж тягаря, більше миру, ніж напруги, більше Бога, ніж страху. Дитино Божа, ти не один і ніколи не був. Амінь.